Цієї суботи ветерани рівненського футзалу «Случ» зустрілись в товариському поєдинку з київською командою «Адамас». У першому таймі команда суперників забиває гол, у другому рівняни рівняють рахунок і впевнено йдуть пліч-опліч. До кінця залишається менше хвилини, як гравець «Случа» робить вдалий удар і приносить команді першість. Переможці не стримують радості. Кажуть, відчувається ніби на першій грі. Хіба вік вже не той.
Це тільки роки впливають так швидко. А так як ми зустрічаємось, ми так як будто би тридцять років назад, як тільки зустрілись. Переживається все як перший раз. Ну, найчудовіше враження. Знаєте, як приємно побачити хлопців, з якими не бачили вже стільки років. Добре, що ще багато з нас живі і здорові.
Кияни з «Адамасу» та рівняни зі «Случа» зустрілися на паркеті цієї суботи через тридцять років після першого матчу. Тоді у першій офіційній грі на чемпіонаті України перемогу також здобули гравці з Рівного. Та сьогодні грали не задля першості в турнірній таблиці, згадували свій перший поєдинок.
Дуже приємно побачити старих е, друзів-суперників, бо е, я приймав участь у тій грі дев'яносто третього року, коли ми е, зустрілися вперше, а потім ще ми зустрічалися багато разів в чемпіонаті України, і в першій лізі, і в вищій лізі грали. Тобто всіх був дуже радий бачити і завжди, ну, ми раді від приїхати в гості до Рівного і, ну, і прийняти в Києві, якщо треба.
За тридцять років, розповідає голова Асоціації футзалу Рівненщини Денис Пашкевич, цей спорт у Рівному вийшов на новий рівень. Тепер і команд більше, і охочих спортсменів достатньо, і умови для тренування хороші. Тому наша область тримається на хороших позиціях в турнірних таблицях.
Це йде вперед, так і футзал рухається вперед. Футзал став набагато швидшим, набагато цікавішим. Раніше люди більш експериментували на, на, на паркеті. Тепер є вже напрацьовані схеми, тактично грамотніші футзалісти стають.
А от тридцять років тому було зовсім інакше, згадує один із чотирьох співзасновників першої рівненської футзальної команди Вадим Сабадишин. Втім, як і звично для спортсменів, були і злети, і падіння.
Найкращі досягнення були, коли два, ми, ми займали один чи два рази мали призові місця. Боліли цим футболом. Було так, що не хватало там людям зарплати, я брав на себе кредит там десять тисяч доларів і виплачував людям зарплату.
Тож час іде, колишніх зірок футзалу змінюють зірки сучасності, та ветерани не забувають про свій улюблений вид спорту. Тому і збираються на товариські турніри, згадують молодість і те, як усе розпочиналося. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.